Привіт, привіт, привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, добре. Сьогодні ми продовжуємо далі знайомитись з творами німецької письменниці Керстін Гір. Якщо ви ще не бачили моє минуле відео, де я знайомлюсь з першим фентезі від письменниці, то я залишу посилання десь тут. Так, дійсно, перше знайомство з авторкою було не зовсім вдале, таке собі. Але я вирішила дати авторці другий шанс. Я захотіла познайомитися з трилогією "Зільбер". Я її прочитала і зараз тобі про неї розповім. "Зільбер" написаний в жанрі підліткової фантастики. Взагалі, ці книги про сни та мандрування в них. Зільбер – це прізвище головної героїні. Її звати Лів, і їй 15 років. Одного разу вона зі своєю мамою та молодшою сестрою переїздить жити до Лондона. І вона починає відвідувати нову школу. Її мама знайомиться з чоловіком і виходить за нього заміж. І у Лів тепер нова родина. З'явились зведений брат Грейсон і сестра Флоренс. Якось Лів потрапляє у сон Грейсона, де бачить, як він з трьома хлопцями проводить якийсь ритуал. З часом Лів зрозуміє, що має незвичний дар. Вона може керувати своїми снами і потрапляти в чужі. Вона подорожує в снах коридорами. В цих коридорах є двері, які ведуть в чужі сни. Тут з Лів починають відбуватися фантастичні події. Буде багато містики. І також є любовна лінія. Куди ж без неї? Дуже захопливе та цікаве фентезі. Я його прочитала на одному диханні. Якщо порівнювати Таймлес і Зільбер, то це небо і земля. Зільбер набагато кращий за Таймлес. Тут автор перевершила саму себе. В цій трилогії дуже багато таємниць та загадок. Події так швидко розвивались, що я не могла відірватись. Читала сторінку за сторінкою. Тому всім раджу прочитати "Зільбер". На цьому все. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось і було цікаво. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Бувайте!